Халу, халу, вже всі сплять, а от як місто засинає, прокидається <laughs> мові. У мене вийшов сьогодні такий рандомний оцей сторітелінг в Stories. Вирішила розказати взагалі. От вчора я зайшла і пожалілася, типу, а сьогодні взяла і просто зробила. Не лінтяйка я взагалі, як бачите. Просто що е, в той період часу мені не хотілося цього робити. Я якби незалежна взагалі від телефону і від інстаграму, хоча інколи буває в ньому засиджуюсь. Але, відповідно, типу, мені не хотілося ділитися, і в мене було життя, і це було офігенно. От, але я, знаєте, тоді кайфувала, а цей момент закінчився, і я така: о, Дарина, ти, коротше, там, типу, вообще починаю це себе довбати, задержати, нормально, ну, коротше, токсику цей свій. Того <laughs> не зважайте, таке інколи буває, але взагалі то все чики-бамбоні. Просто що я пересиділа в телефоні, і того в мене включилося це шалтай-болтай, бла-бла-бла. Ну і загалом, в чому проблема взагалі моєї оцеї шалтай-болтайки? В тому, що я не реалізовую просто, типу, знаєте, в мене приходить якась одна ідея, і я така, та ні, це занадто банально, типу, я цього не роблю, але потім після цієї ідеї мені приходить ще ідея і ще ідея. Тобто, якби я робила ту ідею, я би зразу, тобто я вже зробила плацдарм, я би ще потім доробила до тої ідеї другу частину, третю частину, і вийшла би от цілісна картина, цілий сторітелінг, умовно, да? А я е, першу ідею торможу, в мене вже тут друга, і я, типу, ш, е, я ще така, я що першу тут зробила, я не хочу робити, я така, типу, от, і відповідно потім, типу, вже третя ідея на мене летить, і я така, типу, бля, все, починається тривожність, а що перше розказати, а я вже не знаю, і все, пам'ятаєте, я була якось в Польщі, сиділа, я кажу, що в мене тисячу ідей, це тоді я, коротше, не реалізувала свою першу ідею, я записала відео, і потім я така думаю, ні, ну що я тут розказала, не буду закидати, треба придумати більш повноцінно розказувати, я нічого не закинула взагалі, бо я дурочка. Того, будь ласка, не будьте як я, і е, от у вас є ідея, якась навіть мінімальна, щось банальне прийшло в голову, беріть і робіть це. От, умовно, мені, я сьогодні займалася цим букетом, я така думаю, клас, я знову без контексту зайду, розкажу, е, типу, за квіти. Знову про квіти, не туди, не сюди, не сіла, не впала, вона знову появилася, якби нічого інтересного. От, але я така думаю, та пофіг, коротше. І зайшла, закинула за квіти. От, я така побачила, склала ці квіти в блокнотик сама по собі. Тобто це моє життя, я просто паралельно цим ділюся, я не придумую до контента. От, і відповідно, я така, окей, я покажу, що я в блокнот поклала, типу, хризантеми. А потім я згадую за те, що Кароліна, а потім я згадую, що вам пам'ятаєте, вам казала, що я розкажу колись <laughs> от, про ту картину. І я нарешті така, о, маю вільний час, можу закинути собі без проблем, згадала, от, взяла і зробила. Я взяла і зробила. Тобто, Моя проблема в тому, що я дуже багато думаю, дуже мало роблю, але я почала це виправляти і по чуть-чуть, по чуть-чуть, як бачите, прогресую. Вот, тому все дуже навіть добре. Просто що, якби я завжди поступово, коли в мене були якісь такі імпульси поділитися, ділилася з вами і не зупиняла себе через вплив якихось рандомних факторів, які там мене всередині десь у голові чи ззовні зупиняли, якби я просто поступово з вами ділилася, <laughs> типу, це своїм життям, якимись там рандомними уривками, ви були б більше в контексті мого життя. А ці уривки всі між собою дуже сильно взаємопов'язані. Моє життя – це конкретно пазл, як і в кожного, в принципі, але який дуже цікаво досліджувати. І я саме те і роблю в своєму житті, що я його просто досліджую і, типу, просто напряму бачу закономірності. Тобто, от, оце сталося, воно потім привело до цього, і, типу, це причина наслідки, і тому за таким життям ви не уявляєте, як буде цікаво <laughs> стежити. От, типу, наскільки воно в мене буває різним, наскільки я різна, і, типу, я настільки від цього кайфую, що я це не хочу ділитись. Але в мене не виходить, бо того, що я сама себе стопорю. Це те, що я вам бувало жалілась, там розказувала. Отак от, зрозуміліше, цілісніша картина. Але заразом просто досліджувати своє життя, типу, це класно, Дарина. Це в мене одна сюжетна лінія, взагалі, чим я займаюся в своєму житті. <laughs> От. А друга сюжетна лінія полягає в тому, що я е, розбираюся з тим, що мене зупиняє. От, тобто є, типу, конкретні речі, які дуже сильно мене стопорять. От, до прикладу, я хочу закинути сторіс, але я така думаю, а хто там що подумає, там умовно, ну, типу, коротше, це рандомно, щось таке дуже банальне, про що всі говорять, типу, це просто неінтересно взагалі повторювати, ну, умовно, є щось, що мене зупиняє, і я починаю це розбиратися, чого воно мене зупиняє, і це стосується не лише блогу, а це стосується скрізь мене в житті. Чого я не можу це зробити, бо того, що в моїй голові було купа обмежень, купа якихось цих, я була дуже така, типу, типу, просто таке, от, от таке мислення, а світ такий, і моє мислення тепер отаке от, про те, що може мене не зупинити, і, типу, немає нічого, що може мене стримати. І щоб це зрозуміти, треба було просто познімати всі ці... Вот, і фактично в цьому напрямку, що мені і цікавий, я можу бути і корисна загалом іншим людям, тому що, якби, ділитися власним досвідом, е, якби комусь щось підказати десь, не знаю, е, якби... Просто, аби ви послухали всі мої теорії, скільки в мене є в моїй голові, от, умовно, просто цей світ поміняється сто процентів тисячу разів, бо тому що Дарина брилянтик того світу. От бачите, я вернулася в свою енергію, я вернулася в цю свою енергію ізобілля. <laughs> Мене не зупинити. Просто, наскільки я знаю, що я можу бути сама по собі сильною, але оцю силу весь час щось пресує. І от коли я втрачаю цю свою силу, втрачаю зв'язок з собою, я втрачаю віру в себе, я втрачаю бажання і сенс в тому, щоб, ну, я не бачу, щоб його ділитися, щоб оце поширювати і так далі. І того мені дуже складно воно йде, того що я весь час живу в цій от боротьбі, типу, да, ні, да, ні. От, і тому воно так виходить, тако дуже. Але то все не має сенсу, аби просто пробувати і рухатися. От, а я і пробую, і рухаюся, от, але, типу, Це просто, коротше, життя. Я занадто його дуже сильно ідеалізую, тому що в мене воно, ну, за замовченням, якби його не ідеалізувала, я б не була такою, як я є, з тим своїм баченням, таким фантастичним, казковим, ідеалістичним якимось. Я така, як є в тому всьому, і це дуже прекрасно, просто інколи буває занадто западаю в свої оці крайності, і коли я в конкретній якійсь крайності, то потім, ну, дуже важко з нею жити, тобто треба завжди знайти баланс. От я не збиралася вам це все розказувати, я сіла, записала камеру, ви бачите вже скільки це набалакала, і це все-таки дуже важливе цінне, що треба почути просто всім, <laughs> щоб про мене знати. Але е, крайності це просто ми живемо в дуальному світі, а от коли ти ловиш баланс, ти золоту середину шукаєш між тими двома крайностями. Оце тема, і це приведе тебе до успіху. Ну і до того, як я бачу це все дуже прекрасно, <laughs> я це все просто ідеалізую всередині себе. Я хочу цим поглядом так само ділитися, і просто ці люди, які почнуть дивитися через призму моїх окулярів <laughs> заворожено, а вони ну, ніхто не зможе дивитися через призму моїх окулярів. Я можу лише дати прототип того, що в мене є, а кожен все одно це все підлаштовує під себе. Тобто хтось, типу, почув якусь думку, він взяв це на себе, і в нього вийшло це зовсім інакше, знову якийсь там калейдоскоп помінявся, і, відповідно, ем, так і відбувається, типу, зміни в цьому світі. І нема куди спішити, нема кудись летіти. Ні, я не супердоросла, ні, я не дитина вже, я вже не знаю, хто я, непонятно откуда. <laughs> От, але е, от цим і ділись. А я, типу, весь час себе стримую, того що, ну от, наприклад, от зараз вам скажу на прикладі життєвої ситуації. В наступному відео, слухайте. Оце я сказала, що місто все знає, прокидається мафія. Тепер дивіться, оце в мене тут робоче місце. Я вже сижу годину, напевно, шосту. Я як засіла ввечері, я так і сижу над цим ноутбуком, мені треба сісти, зробити одне малесеньке завдання до своєї дипломної роботи, щоб вже її закінчити. І, переп... і почати писати польську дипломну роботу. У мене вона ж не написана, до речі, це буде наступна серія мого серіалу за те, як я знову її зараз за тиждень планую написати. Вот. І відповідно я сижу, і я довбу, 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 бо в мене не виходить. Ну, тобто, я весь час на щось відволікаюся, чимось займаюся, аби тільки не цим. Тобто я просто капець така, типу, мене не заставиш, якщо я не хочу це робити, я його не зможу зробити. Тобто я шукаю натхнення своє, в мене нічого не виходить, я вже тисячу справ переробила, аби тільки не це робити. Я цим, цим не хочу займатися, але я мушу цим займатися. <laughs> Умовно. Вот. І що я буду розказувати, що я така дурочка, це якби не можу справитись, але ж я взагалі вандеркінд. Я взагалі вандеркінд в тому, що я з цим справлюся, і я з цим справлюсь просто на ура. Але е, саме ситуація тому, що я сижу дубу-дубу і в мене не виходить, от можна подивитися і себе вважати невдахою, лінтяєм, просто не знаю, ким хоч що хоч. Але я знаю, що це не так. Тобто я знаю, що в мене все чікі-бомбоні, все буде офігенно, просто що зараз такий момент. Ну і коротше, я оце сижу, і в мене такі дні проходять, інколи буває, типу, з якоюсь такою фігньою, типу, що я сижу добу, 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 розібратись не можу. А воно вирішується все набагато якось простіше, зовсім іншим шляхом.
Ну, але я в процесі з вами не ділюсь, ну, бо я ж не поділюся, типу, як я сижу і нию. Ну, тобто, я не можу прийняти себе в тому, що щоб сидіти і нити. Ну, я сиділа нила в телеграмі. Ну, хто це буде слухати? Кому це інтересно? От, і відповідно, ну, я цим не поділюся, типу, от півдня, умовно, цей. І е, я вже розказую, коли в мене вже все вийшло. Вот, все, я розв'язала, все, все офігенно. Ну, так теж не інтересно дивитись. Інтересніше дивитись, коли людина не виходить, коли вона гамно, це, о, тема, контент. Ну, коротше, я казала, що я колись дійду до того, щоб це зрозуміти, зрозуміти те, що мені треба зрозуміти. Знаєте, що я просто до того йду. Хто за мною слідкує, хто там слухає, хто там мене любить, обожає, не знаю, як ви на мене дивитеся, чим я для вас є, ким я для вас є. Не треба з мене нічого придумувати, нічого не додумувати, вот. <laughs> Я просто, коротше, людина, бо я дуже часто так само дивлюсь на людей, я їх ставлю вище себе, там, не знаю, типу, що це щось дуже круте. Боже, це такі самі ненормальні, як я. <laughs> Вот, і просто я еволюціоную далі в тому, щоб дозволяти собі ще більше. Я знаю, що я маю на це право, що я на це заслуговую, що це якби за замовченням, але я ще до того не дійшла. І це обов'язково буде, тому що інакше бути не може, але я настільки себе довбу тим, що я вже знаю, як воно буде спереду. Я така, ну Дарина, ну от, <laughs> давай вже туди швидше. От, от в мене ніяк не виходить, бо я не можу зробити тут локально. Тому, якщо ви, якби, першопроходці, хто стежить за мною, слідкує за мною і читає мене, буде спостерігати цю історію до кінця, і вам загалом то все інтересно, то дуже вам дякую. Знаєте, я вас дуже сильно люблю. Було б класно, якби ви мені ще за це казали. Я б знала, що о, то це ця людина. Вот, ну, коротше, неважно. Якщо комусь взагалі надо те, щоб оце на мене дивитись, не знаю, то супер, дивіться. Бо мені треба, щоб було кому говорити. <laughs> Вот, я не можу без цього жити, і я вже це прийняла теж. Просто що всьому свій час, я з тим розберусь якось тим, що я придумаю, і колись сто процентів, якщо надо буде, буду популярна, якщо не надо буду, не буду популярна, буду автентична, буду така, як я є. Бо того, що я не можу жити інакше. От, і коли я собі це все повноцінно дозволю, обов'язково ми з вами зустрінемося і буду роздавати автографи, і буду на сцені говорити, і буду просто... А ще я не знаю, як можна мене не любити і не обожати. Оце єдине, що треба робити зі мною. <laughs> Типу, якщо мене любити і обожати, як я заставляю робити це всіх, <laughs> хто мене оточує, то якщо ви цього не робите, то нащо ви біля мене, а якщо ви біля мене, то ви це робите, і це буде офігенно, тому що ми з вами просто переможемо, врятуємо, е- змінимо цей світ тисячі мільярдів разів, тому що якщо ви мене любите і обожаєте, знаєте, що я вас люблю і обожаю взамін в тисячі разів сильніше. Моєї любові вистачить на дуже багато людей. Така я любвеобільна мадам. От. <laughs> Я дуже-дуже-дуже люблю просто любов. Це найкраще, що може бути взагалі в цьому житті. І тому Ну як робити зміни, як не через любов і як не змінювати цей світ, того що от через це світло. Не знаю. Отак воно в житті складається, і воно таке є, того м, люблю вас, цьомаю, обіймаю. Тому підсумуємо. Е, робимо всі такий гарний conclusion висновок за те, що в першу чергу від'єбу-, від'єбуємось від себе, від'єбуємось, будь ласочка. По-друге, любимо себе, любимо Дарину. От, любимо цей світ, любимо людей навколо, любимо усіх, того що всі заслуговують любові, і всі її дуже сильно хочуть і е, потребують, і в дефіциті завжди мають. І якщо вас хтось не любить, то полюбіть спочатку себе в першу чергу. <laughs> От, бо без того, якби далеко не заїдеш ніяк, ти завжди той дефіцит будеш відчувати. А потім, коли буде дуже багато любові, діліться нею. Діліться з нею зі всіма, і як ви будете давати цю любов тисячу разів, так тисячі мільярдів разів не буде до вас звертатись. Просто знайте це. Цей світ чекає саме вашої любові і чекає на цю Дарину Петрівну, аби вона почала з ним теж ділитися своєю любов'ю. Вот, тому люблю вас, і ви любіть мене теж, і себе теж. <laughs> Ну, а взагалі, просто скажіть, ну, капець як офігенно, подивитись на мене, послухати мене і реально побачити мене в моїй енергії, отака, як я є. Не придумана, не... а така, як я є. От, така, як я є в житті, якою я так хотіла бути тут. От, мені ніяк не вдавалося тут, у мене то така маска, то така маска, то я така, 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 така. От, а я от така. От, і от, коли я отака, я є собою. Все офігенно, і не треба нічого придумувати, і все складається найкращим чином, і все потім буде чики-бомбоні. Немає невирішуваного, і дипломну одну, другу, і два університети, боже, та що там, тільки, звісно, поплачемо, пониємо, по цього, ну, ми обов'язково знайдемо рішення, бо немає рішення, допоки ми живі. Немає невирішуваного, допоки ми живі. Тому поки живемо, треба жити. Боже, я в шоці, що в мене вийшов такий е, цей любовний сторітелінг просто на тому, що я дала собі виговоритися. Я не даю собі завжди виговоритись в цих Stories, просто записувати рандомно, як я щось балакаю, аби я тільки дозволила собі знову це робити. Якби я дозволила собі все робити, що я хочу. Я собі не дозволяю. Просто знайте за це. І цього буде достатньо зрозуміти все інше. Але якщо я тут є, знаєте, що я собі це дозволила, і це було найбільшим моїм досягненням, і я буду собі за це дуже вдячна. Я буду потім тисячу разів це все передивлятися, я буду любити себе в кожному цьому моменті, тому що я в тому моменті любила, і я віддавала любов, і я її відчувала. І це були найкращі моменти мого життя. І це найцінніше, що є взагалі, щоб жити в тому світі і жити саме такими моментами, а не бути конченою занудою, яка зі всіма свариться і нікого не любить, і всіх обіжає. Це дуже сумно.
І всі ми часом буваємо конченою занудою, яка е, бубнить, обжається, всіх не любить, себе не любить і так далі. Того я тому наглядний примір, як ви <laughs> бачите, в порівнянні, і бажаю вміти перемогти в собі цю свою таку штуку. Вот. От могла би я зараз сидіти працювати, але я знаю, що зараз запишу, у мене тисячі просто мільярдів енергії, квантів спустяться на мене, любві потоків. <laughs> Я в цьому хорошому настрої посижу вночі, попрацюю, коли вже всі сплять, коли тишина, коли не жарко. Найкращий час доби просто. Ще й наодинці. Це, це те, що я найбільше люблю, знаєте. Вот, і відповідно, все буде чики-бомбоні, і нема чого хвилюватись, нема чого тривожитись, нема чого боятись, що ти щось там не встигнеш, ти все в своєму житті встигнеш, що тобі треба встигнути. Того нема куди спішити. Твоє завжди до тебе завжди прийде. Все буде добре. Бережіть нерви, кукуху, гроші, але витрачайте їх на свої бажання і... Я вже тисячі разів з вами попрощалась. Мені так добре, що я не хочу прощатися. Весь секрет в тому, що я не хочу прощатися. Ну, будемо прощатися тоді, якщо прощатись. Бо я вже втомлена, все, хватить з вас. Іду робити, коротше, свою роботу, жити своє життя і, можливо, інколи навідувати вас. Ви мене любите, завжди чекаєте, я це знаю, що ви без мене жити не можете, що ви хочете мене бачити, чути. Ах, як пережити це? <laughs> Я жартую. Все, цьомки-бомки, чики-бомбоні. В хорошому настрої живіть кожен свій день. Все. І сонечко ловіть. Ой, я вже взагалі щось розпоясалася всі своєму шалтай-балтайському цьому настрої. Що я зайшла, хотіла сказати <laughs> за ці історії, що я закинула в день. Ну от, я казала, що слово за слово і вже десять слів. <laughs> А в мене е, цей просто починається словесний понос. От, і за те, що я хотіла сказати, за те, що якби взагалі там дуже багато що я могла <laughs> розказати. За те, що, типу, ну, за творчість, за те, що дозволяти собі друкувати, дозволяти собі, ну, просто захотілося з листочків поскладати картину, бери, складай, хочеться поковиряти в землі, сядь, поковиряйся. Ну, типу, аби тобі щастя було, і не треба робити вигляд, що ти дуже серйозний, дорослий, і всім насрать на тебе, типу, аби ти був щасливим, а не нещасним, лежав і плакав в подушку в депресії за те, що в тебе в житті нічого не складається, бо того, що світ жахливий, в ньому жити не можна. Да, світ жахливий, і тільки в твоїх очах він може бути прекрасним. Все залежить від тебе. Все, люблю тебе, обіймаю, па-па.